Всім привіт! Ви на каналі Криптовалюта з нуля. Це моє перше відео і його мета ознайомити новачків з криптовалютою. Ресурси, які я покажу в цьому відео, допоможуть вам ознайомитись з криптовалютою, зрозуміти, як вона працює, і навіть заробити свою першу криптовалюту. Скажу одразу, що багато на цьому методі не заробиш, це більш ознайомлювальний метод, для того, щоб зрозуміти, як все працює. Що таке криптовалюта та блокчейн, вам краще розкаже Google, ну а я в свою чергу покажу вам, як нею користуватися і як на ній заробляти. І так, почнемо з того, що криптовалюта повинна десь зберігатися. Зберігається криптовалюта як на гаманцях, так і на біржах. Але для того, щоб вести криптовалюту на біржі, потрібно її мати немаленьку кількість. Саме для цього я вам покажу перший ресурс під назвою FaucetPay. FaucetPay – це мікрокошельок, який підтримує невеликий перелік криптовалют, який ви зараз можете бачити з правої сторони на екрані. Я рахую, що в кожного криптана має бути цей мікрокошельок. Так що, якщо ви ще тут не зареєстровані, переходьте по ссылці під цим відео і реєструйтесь. Як реєструватися, я думаю, розбереться кожний. Так, ну і от після реєстрації ви вже в своєму гаманці, у вас відповідно тут буде все по нулям. І зараз я вам покажу сайти, на яких можна заробити свою першу криптовалюту. Такі сайти називаються кранами. І давайте я вам зараз швиденько розкажу, на чому вони заробляють. Я користуюсь браузером Brave, який автоматично блокує рекламу. Якщо я зараз виключу цю функцію, тут з'явиться повна реклама. Іменно на цьому адміни сайти заробляють. Тобто користувачі переглядають рекламу, вони за це отримують гроші, ну а нам виплачують невеличку частку біткоїну. Є два типи кранів, один моментальний, так як оцей, зараз я вам покажу, і один накопичувальний, де потрібно реєструватися, набирати на мінімалку і потім уже виводити на FaucetPay або на біржу, або на інший гаманець. І тут для входу запрошує пошту від FaucetPay. Деякі крани будуть запрошувати адрес вашої криптовалюти. Для того, щоб взяти адрес, переходимо в гаманець, вибираємо ту криптовалюту, адрес якої вам потрібен, нажимаємо депозит, і ось це і є адрес вашого гаманця на цю криптовалюту. Так, я ввів пошту від аккаунта FaucetPay, нажимаємо логін. Майже на усіх кранах є капча, проходимо капчу і антибот. Нажимаємо підтвердити капчу. І на деяких сайтах для збору потрібно буде пройти коротку ссылку. Я зазвичай на таких кранах не працюю, тому що це дуже довго. Але давайте покажу, як це все працює. Нажимаємо перейти до спонсорської ссылки і просто знаходимо кнопочки на сайті, тикаємо на них, нас буде перекидати далі. І таким образом ви доходите до останньої сторінки, нажимаєте Claim і попадаєте вже на саму сторінку збору. Так, це вже остання сторінка, по ідеї зараз має появитися надпис Get Link. Так, і мене має перекинути в кран. Так, на жаль, щось пішло не так. Моя помилка була те, що я вибрав будь-який кран. І зараз я швиденько включу якийсь перевірений кран і покажу вже на ньому. Так, знайшов я кран, з якого збирав раніше. І отут, як ви бачите, вже потрібен адрес біткоїну. Для цього переходимо на FaucetPay, вибираємо біткоін, депозит, як я вже казав, і копіюємо адрес. Вставляємо його сюди, проходимо капчу.
Тут спочатку була коротка ссылка, потім капча. Так, і антибот. п'ять, сім, чотири, одинадцять. Чекаємо таймер. І перед тим, як я нажму кнопку, покажу свій баланс до цього. Так, в мене нуль біткоїна повністю. І заробіток за сьогодні теж все по нулям. Нажимаємо «Получити винагороду». Так, бачимо надпис десять сатоші біткоїна відправлені, відправлені на ваш аккаунт FaucetPay. Чудово, переходимо на FaucetPay, обновляємо сторінку. І бачимо, що я заробив маленьку частинку біткоїна. Як бачите, в доларах це навіть менше одного цента. Все через те, що зараз біткоін дуже сильно просів. Ну і в принципі, як я і казав, заробіток на кранах це більш для новачків, щоб розібратися, як все працює. Але є доволі непогані крани, на яких можна добре заробити. Один із таких кранів CryptoWin. Це у нас накопичувальний кран, в якому потрібно зареєструватися. Реєстрація тут також проста, посилання оставлю в описі під цим відео. І так, після реєстрації нажимаємо на ось цю кнопку, нажимаємо Bitcoin Faucet, і отут кожні сімнадцять хвилин отримуємо від одного до шести сатоші біткоїна. Нажимаємо Get Bitcoin, проходимо капчу і нажимаємо Получити винагороду. Так, я получив дві сатоші. І от кожних сімнадцять минут заходимо, тикаємо і потихеньку назбируємо свої сатоші біткоін. Також тут є оферволи. Це завдання трохи поскладніше, простіше буде користуватися переводчиком, щоб зрозуміти, що тут треба зробити, але на них ви заробите набагато більше. Тут є як і проходження опитувань, так і є такі завдання, в яких потрібно завантажити ігру на телефон, наприклад, і дойти там до якогось конкретного рівня в цій грі. І от за виконання таких дій ви получите CryptoCoins. Після чого переходимо в дашборд. От бачите, в мене є двадцять вісім CryptoCoins, нажимаємо замінити CryptoCoins на біткоін. Ну і, на жаль, у мене всього двадцять вісім, для того, щоб замінити, потрібно сто. І от коли у вас буде сто цих криптокоїнів, ви поміняєте їх на біткоін. Також, окрім цього, заробляти можна на запрошуванні рефералів і на перегляді реклами. От подивились десять секунд рекламу, получили дві сатоші. За весь час на цьому сайті я заробив уже сто вісімнадцять тисяч сатоші біткоїна. По чому там зараз біткоін? Ну, нехай буде по двадцять п'ять тисяч. Це майже тридцять доларів по зарашньому курсу. А, наприклад, взяти хоча б по сорок тисяч, то це майже п'ятдесят доларів просто на тому, що я сидів, тикав, збирав біткоін та запрошував друзів. Так, ну і давайте тепер я продемонструю вивід з цього крану. Нажимаємо вивід. Гаманець я вже тут додав в налаштуваннях. Вводимо, хай буде п'ятсот сатоші і нажимаємо вивести. Так, все, бачимо, що вивід успішний. Повертаємося на FaucetPay, знову обновляємо.
Так, як бачите, біткоїна тепер у мене п'ятсот десять сатоші, і це вже тринадцять центів, це вже щось. Якщо ви хочете побачити більше отаких кранів, на яких можна хоч щось зробити, в описі я залишу посилання на свій телеграм-канал, і для початку буду там ділитися з вами кранами, на яких можна хоч щось заробити. Ну але як я вже сказав, що на цьому багато не заробиш, і це відео це такий пілотний ролик, для того, щоб зрозуміти, наскільки українська аудиторія знайома з криптовалютою. Ну а в подальших відео я вже буду вас знайомити з airdропами, буду підкидати всякі темки, airdропи, на яких вже можна заробити набагато більше. На деяких з таких темок мені вдавалося заробити до ста доларів і більше просто за виконання якихось там легеньких завдань або там за холд якоїсь ен еф ті. Про це все детальніше буде в наступних відео, так що обов'язково підписуйтесь на канал, напишіть, будь ласка, коментар. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.